Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Друзі, давайте за п'ять хвилин проаналізуємо крипторинок. Подивимося на основні метрики та графіки біткоїна і його домінації. Підведемо підсумки тижня та спробуємо спрогнозувати подальший розвиток подій на крипторинку. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. На цьому тижні біткоін перебував у флеті, і всі головні події відбувалися на ринку альти. За тиждень всі криптобульбашки в зеленому кольорі. Найкращу динаміку показали на цьому тижні монети X T Z, C R V та Floki. Індекс страху і жадібності шістдесят вісім. Це зона жадібності. Індикатор альткоін сезону сорок шість пунктів. Виріс на вісімнадцять пунктів за тиждень. Зараз вже не біткоін сезон, але ще й не альт сезон. За добу на ф'ючерсах ліквідовано сто шістдесят шість мільйонів доларів. Більше у тих, хто ставив на падіння – вісімдесят дев'ять мільйонів. І лонг позицій було ліквідовано на сімдесят сім мільйонів доларів. На цьому тижні всі дні були надходження коштів у біткоін і ті еф. Приплив коштів триває вже другий тиждень. В п'ятницю надходження склали понад триста сімдесят мільйонів доларів. Для ефіру і ті еф цей тиждень став рекордним по надходженням коштів. Деякі дні об'єм був навіть більшим за біткоін і ті еф. Надходження коштів за п'ятницю склали чотириста два мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до аналізу біткоїна. На біткоїні за минулий день ситуація без змін, на вихідних, як правило, волатильність падає, так як немає торгів на фондовому ринку. Продовжується флет в діапазоні сто сімнадцять — сто двадцять тисяч. Поки що рівень сто шістнадцять тисяч став підтримкою. Це нуль двадцять три рівень по Fibonacci від нового імпульсу росту. А от завтра можемо побачити вже, в який з напрямків піде біткоін. З'явилися неприємні новини про намір Великобританії продати значний об'єм біткоїнів, що потенційно може бути тригером для більшої корекції. Всі головні події продовжуються на ринку альтів. Вчора була певна консолідація альти після стрімкого росту. Домінація продовжує своє падіння. Головне зараз, щоб не було сильного обвалу біткоїна. Це дасть змогу альті й далі зростати. І дуже важливо зараз не впадати в ейфорію, там де є профіт, ставте стопи в беззбиток. Бо як стрімко все росте, так само стрімко може й падати. Рівні корекції для біткоїна трохи зросли разом з ціною. На сьогодні це орієнтовно сто шістнадцять тисяч п'ятсот, нуль двадцять три рівень по Fibonacci від нового імпульсу росту. Саме зараз він став підтримкою для ціни. Наступний рівень сто тринадцять тисяч, нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci і остання ціль сто десять тисяч, нуль п'ятий рівень по Fibonacci. Якщо ціна знизиться нижче ста десяти тисяч, то висока ймовірність, що це буде розворот на середньостроковий ведмежий тренд.
Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic R S I напрямок вниз. На осциляторі Zero Lag M A C D сигнал на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Тепер давайте поглянемо графік біткоін домінації. Домінація на цьому тижні показала стрімке падіння. Було пробито довгострокову трендову лінію росту домінації. Падіння зупинилося на шістдесяти одному відсотку. Скоріше за все буде певний відкат після такого різкого зниження. Шанси на альтсезон виросли. На сьогодні показники домінації шістдесят одна ціла п'ять десятих відсотка. Але поки що вся ліквідність іде в основному в ефіріум. Решта альтів в середньому виросли на тридцять-сорок відсотків. Це поки що не те, чого ми всі чекаємо. Чесно кажучи, неочікувано для мене відбулося таке стрімке падіння домінації. Я не думав, що так легко вдасться пробити довготривалу трендову лінію підтримки. Звичайно, падати без відкату на домінацію не може і буде відкат. Головне не повертатися назад за трендову лінію і закріпитися нижче. І тоді може справді настати альтсезон, на який ми чекаємо. Не думаю, що це буде той альтсезон, який був у дві тисячі двадцять першому році із ростом на десятки іксів, а буде просто певний ріст альткоїнів в межах двох-трьох іксів. Хоча погодьтеся, і цей варіант був би дуже приємним. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на шістдесяти одному цілому трьох десятих відсотка. Найближчий опір знаходиться на шістдесяти двох цілих трьох десятих відсотка. На осциляторі Stochastic R S I знаходимося в зоні перепроданості вже тривалий час. Також осцилятор Zero Lag M A C D сигналізує на ріст, що може сигналізувати про ріст домінації в найближчий час, що якраз може збігатися із більшою корекцією на біткоін. На сьогодні це все, сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.